Сьогодні хотів з вами проговорити таку дуже просту річ, таку всім зрозуміло, який то, знаєте, основний такий елемент, який об'єднує всі гріхи докупи. Ми знаємо, що Божа благодать це Дух Святий, який проникає через це і наповнює собою всі ті посудини для Духа Святого, для, для Божої ласки, але є і в поганому світі нашому гріховному світі, у світі ворога людської душі є сатана. і він має такі гріхи, які вплітає кожні наші вчинки. І це гріх гордості. Хто собі думає, ну, я нічого не вкрав, нікого не вбив, ніколи, ніде нічого поганого я не роблю, нічого не кажу. Ні... Я стараюся бути нормальним. Іменно для вас, для тих самих правильних. злий дух приготував дуже хитру ловушку, гріх гордості. Представляєте, скільки раз ви не хотіли сідати коли якогось чоловіка, якогось грішника, він вам не пара? Та де воно таке до церкви не ходить, навіть не хочу кого не остояти? А скільки раз не хотілося говорити з жінкою, яка каже: Та що ти, я би з нем буду ще язик стріпати? Та де я би з ще говорив? Та то грішниці страшна. Це злий ловить вас на вудку гордості. Коли ви себе, відчуваючи правильною, ставите себе вище іншої особи, ми повинні дбати про свою висоту при свій рівень. Але ми маємо радіти величиною своєї висоти відносно себе вчорашнього. Я сьогодні маю бути краще, як був вчора, а завтра має бути краще, як був сьогодні. Я сьогодні маю бути більш молитовно захоплений і більш молитво занурений, ніж був вчора. Не як хтось. Я відносно себе. Ми повинен навчитися працювати над собою, бо тому що гріх гордості. Це дуже незамітний і дуже часом здавалося правильний гріх. Я ж справедливий, я за Україну, значить, я можу всіх принижувати. Ні. Я святий, я не грішу, я любому грішнику можу зробити зауваження. Ні, не можеш. Бо тому що коли відкриєш уста і зразу, Тобі проявиться дух гордості. Бо якщо би ти сказав, піду я цього грішника тоже, прикличу, що він такий був самий щасливий, як я. Це зовсім інший підхід. Гріх гордості вплітається всі такі речі, які, здавалося, далеко далеко, далеко від гордості. Є така дуже сильна емоція так, між, між людьми як ревність. Ревність чоловіка до жінки, жінки до чоловіка і так далі. В основі ревності лежить гордість. І нічого більше, Самий серйозний гріх, диявило більше нічого не треба. Він закидає вам оце цю вудку. І все. Бо потяг до протилежної статі це дуже сильна емоція, і знаєте, як от закохані, так? вони як закохані до безтями, у них, у них все світ інший у них світ в розових кольорах, і закохане море по коліна, і їм і вони. Закохані кажуть до правильно. Бо емоція закоханості, вона повністю виключає розум часом. Коли та закоханість є дуже велика, вона виключає розум. І особливо, коли відбувається подружня зрада, починається ревність, починається обіда. І тут першим ділом на мозоль, на болюче місце стає хто гордість? Як мене Мене продала, як мене проміняла, то та я такий, ну, можна себе дурити, Та ж там, ми жив в шлюбі, ми жив в тому, ми жив в сьому. Це добавка вже. Але в основі лежить гордість. Ви скажете. То що не треба рівнувати, треба розуміти, що злий тебе буде ловити на кожному кроці. А особливо злому дуже добре залазити там, де тої проблеми нема. Бо для злого дуже важно, коли ти нервуєшся просто так. А тепер подумайте, скільки раз ви давали повід своїми балачками. Обмовлюючи третю особу, якої немає серед вас, ще когось іншого, бо дуже хотіли виглядати порядною на фоні чиїсь зради. Гордість треба бути порядним відносно себе, а не відносно когось. Що зробив Ісус Христос із тою жінкою, що привела Йому, яку зловили на чужоложстві? Ну, на чужоложстві, це, це так, мовити, це ще було би дуже поважно, але її зловили на проституції. І вона, по-перше, обслуговувала отих таких важніших. І коли десь її там побачили, що вона трошки опустилася не туди, куди треба, в нижчі слої, почалося заколоти, привели до Христа. А ну, що з ним робити? По наших законах ми маємо її каменувати. І що Христос каже? А ну, хто з вас не має гріха? Нехай перший кине камінь. Але тяжко брехати у присутності Ісуса Христа. І вони не змогли збрехати. І каміння темно покидали на землю і пішли. Що зробив Христос? Справедливий суддя, назмісник Бога на землі, присутній самий живий Бог тілі прийшов до нас. Що зробив з нею? Спалив вогнем? Ні, показав нам приклад. Показав нам приклад, щоб ми ставали краще від себе. Бо поки її привели, вона вже сто раз подумала, яку вона дурницю робила. І на що мені було того? Сто раз вона це подумала. Тобто, Бо інакше би Христос не простив, якби вона не мала покаяння. Але Господь Бог дуже важно дивиться не то, що було в людини до покаяння. У Бога є важно, то що з людиною буде після покаяння? Чи ти навернешся після покаяння, чи будеш далі тим самим пес, який вернувся до своєї блівотини, пише Євангелець, так? Тому для Бога він побачив, що навернення. Буде не просто навернення, а воно буде велике навернення, яке за собою багатьох людей притягне. І притягав Господь Бог людей, когось словом, а когось і красою, так як Магдалина, бо вона була дуже гарна. Тому Господь Бог ставить нам перед очі, що, щоб ми розуміли, що гріх гордості впутаний у все. Знаєте, коли привели Ісуса до Пилата, як пише Йовналист, і Пилат знав, що вони його видали із зависті. А завість, я завідую, що хтось краще від мене, я завідую, що хтось авторитетніший від мене, то я шо? Я гордий. І рік гордості вліз в наше суспільство так сильно, що ми навіть не пробуємо відступати від того ріка, а наоборот стараємося в ньому бути. Віці як. Сидять за столом 4-5 чоловік, компанія, двоє-троє без різниці. Зустрілися. Зверніть увагу на предмет розмови. Я був вчора, ти знаєш, я, я вчора був. Люди, люд... Ми хочемо похвалитися. Показати, що я трошки кращий від тебе, або я не такий, аж і поганий. Другий варіант. Усіх розмовах бажано якось так пожартувати, щоб це було весело, щоб я такий, от який я, от який я спритний, я, я можу так пожартувати, і, і так я такий важний. А той послухав до мене, ага, чекай ти, а зараз я. Знаєте, є така картина, е, як вона називає Вас Ніцовач? Що оці охотники на, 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 на привалі там розказують, такого я медведя здебав, той такий каже, а я такого які сидять там, розказують, і кожний хто душче забреше, так? це в нас в природі, бо ми його постійно оцей гріх опускали. Так, я тішуся своєю дитиною, що вона щось здобула, але я нею хочу похвалитися, чи там є гордість, десь, може, там в основах є. Так, я пишаюся тим. Кажуть у нас в народі, я горжуся своїми досягненнями. Так, своїми, друже, своїми, а не чужими. Якщо це мої діти, якщо я до того долучений, якоюсь там своїм старанням, батьківським словом, порадою, коштами, ще чимось там, це дуже добре. Але ми часом перехвалюємо. І він часом через те, що хто скаже, що моя дитина краща моя гірша, ми навіть готові і, і побитись. А в мене машина краща в тебе гірша, і завість зуби, зубами скригочуть, а хата у мене на два кроки більше, як в тебе. А в сусіда завжди трава зеленіша, знаєте. Тому кажу вам, зверніть увагу на гріх. Гордості, бо це самий незамітний гріх, але самий руйнуючий. Якщо його не викорінювати, він пристосовується і потім його неможливо вирвати із себе, бо це стає твоїм стилем життя, твоїми привичками, твоїми манерами спілкування, твоїм, твоєю поведінкою. І перед людьми не маєш пошани, і перед Богом не маєш вартости. Ви знаєте, як Господь Бог відреагував на гордість ангела. Це було найвище творіння біля Нього ближче вже не було. І він його скинув у саме пекло. Він його скинув на саме дно, бо предметом. Його спорченості стала гордість. Гордість. Чому Господь Бог каже, що я був голодний, ти дав мені їсти? Бо тому що там проявляється елемент милосердя, а де милосердя, там нема гордості. Чому каже я був нагинув, ви мене одягли? От там ти проявив милосердя, ти проявив доброту, Ти проявив жертвенність. і там, де є милосердя, доброта, жертвенність, там нема гордости. Часом, після жертви ми хочемо похвалитися. Чи це і добре? Це і добре, бо воно стає прикладом для інших. Але якщо тим хвалитися, щоб показати, що я кращий від тебе, кращий від тебе і кращий від тебе, я більше пожертвую, як ти. Що ти там дав 100 гривень? Ну, я дав тисячу розумієш? Тобто, скаже я десь. Якщо цим гоноруватися, то це не добре. Але якщо ти це робиш з любові до, до, до церкви? І робиш це, бо тому що ти хочеш це зробити. А тебе, як спитаю там, а ти хоч до церкви, що Та даю. А скільки до останній раз? Десять тисяч. Та ти що? Та, мову те та й дав. І все. І це є велично це є зараховано. Бо той, хто міє жертвувати, той не має гордості. Горда людина ніколи не дасть. Тому Бог каже: покажіть свою гідність через служіння ближньому. А кому ми служимо, як правило? Той хто потребує? Бо той, що не голодний, не спраглий, одітий від арманії чи, чи від Хубобок, чи від когось. Ти його не будеш годувати, бо він не сме, бо йому нашого. І коли ти допомагаєш комусь, то значить ти допомагаєш нижчим від себе по статусу і по достатку. То ти вже показуєш Богове свою гідність через що? Через відсутність гордости. А як інакше я Богове покажу, що я нормальний, що я Божий, як я покажу відсутність гордості? А що нам показував Ісус Христос своєю присутністю на землі, коли сліпих оздоровляв? Калік ставив на ноги, глухим повертав слух, німим давав мову. Що він хотів показати? Що він такий великий Бог? Ні, Він хотів показати, що Бог, Син Божий, прийшов і служить своєму сотворінню. Вирівнює те, що та людина сама собі наробила, виправляє недуги нашого народу. Чуєте? Служить народу. Служить тим, які потребують, це, це приклад Божий для нас, щоб показати, що дуже є важно, коли в тобі нема гордості, коли в тобі нема корони на голові. Тому гріх гордості це є та інфекція, яка на присмак солодка. Це та інфекція, яка наприклад на, на присмак дуже величава. Це є та інфекція, яка вбиває спокійно і, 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 і з відчуттям такої чувства собственного достоинства. Відчуття власної гідності. Це самий замаскований гріх, гріх гордости. Молитва, піст, милостиня. Милостиня це є ті речі, які дають нам можливість позбутися гордості і показати Богові чистоту свого, своєї душі. Чистота значить відсутність гріхів. А як нема гріха гордості, то всі гріхи помало тко собі, помало, помалу ісуваються. І, і невміряність, і лінивство, і гнів, і все. Вони так помало відійдуть, якщо забрати гріх гордості. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!